2 січня на одній із вулиць міста Богуслава Обухівського району поруч з приватним будинком господар виявив новонародженого хлопчика в господарській сумці.
Я підійшов в цей раз до гаража, я побачив біля вуглу, от там стоїть сумка в клітинку. Я звернув увагу, що вона не повинна стояти, я до неї підійшов і так відхилив сумку легенько, щоб подивитися, що там. Там я побачив, ну, якусь одежу, я не міг це звернути. Нічого більше не було, я в руки її не взяв, я відкрив гараж, випустив кішку. І коли я другий раз підійшов зараз, я почув дитячий плач. А потім, коли сумка почала прямо вже там двигатися, я зрозумів, що дитина, в мене трошки був одразу шок, дитина новонароджена, вона в крові була. Позвав дружину, віддав їй сумку, щоб вона занесла в дом, вона занесла в дом, а я почав дзвонити в поліцію. І наша поліція буквально одразу приїхала там за минуту практично.
Правоохоронці Обухівського управління поліції Київщини оперативно розшукали матір та батька дитини завдяки допомозі небайдужим громадянам. Батькам хлопчика загрожує до 3 років позбавлення волі.
2 числа в хаті, де проживаю, я народила дитину, хлопчик. І відвезла у Богуслав, щоб швидше знайти дитину, я не в змозі її прогодувати.
Невідомий хлопчик поступив до нашого відділення Київської обласної дитячої лікарні номер 2 у важкому стані. За рахунок загального переохолодження, за рахунок ознак загального виснаження. І таким чином було видно, що дитина дуже занедбана. На сьогоднішній день стан дитини значно кращий. Хлопчик набагато активніший, голосно кричить, гарно їсть, набирає вагу. Тобто можна казати, що всі ознаки, що він одужує.
Слідчі за процесуального керівництва Обухівської окружної прокуратури повідомили фігурантам про підозру за фактом залишення в небезпеці новонародженої дитини за частиною 2 статті 135 Кримінального кодексу України.